Ну.
А, як там? О! Так, дивіться, у нас є два варіанти ігри. Казуальний і вызов. Вызов. Играйте так, как задумали разработчики. Идеально для ценителей жанра. Або казуальный. Неспешная игра, больше времени на задачи, мягче штрафы.
Так як разработчики, наверно.
Наверно. Попробуем вызов, потом же. Так, нажмите готов и поехали.
Ти нічого готов? Ні? Да, да.
Убираем ресторан. Прогоняем крыс.
Їбать, самих себе?
А?
Ой-ой-ой.
Самих себе треба програти?
Да. Ой, а чё так лагає?
Блять, воно щось лагає аж.
У мене теж лагає.
Може, прогрузало?
Їбать, пограли, походу.
Ні, вже все ок, вроді.
Да, вроде. О,
Так, взяв вазу.
Ну да.
дядя.
Ага, не можна брати більше ваз в руки. Можу кинути вазу.
Мгм.
Здорово, дядя, здорово.
Trapped you inside. You can't walk away.
Ох ти ж сука.
The curse holds you.
Це криска Ларіска в мене кинула.
Don't worry, I'll guide you.
Нет, не було такого. Лиска не робить поганих діл.
Before we begin, don't forget your chef's hat.
Та бля.
Not only symbol of craft of your unique style.
Так, а що воно нам показує туди?
Кажу, поварську шляпку надо.
So go to the closet and choose clothes. Let it be as exquisite culinary master.
<laughs> О, тут покер можна грати.
А поварську шляпку ви знайшли?
Ніхуя ся, да, на мене біжить.
А де ти? А ти в тунель спускався?
Да.
О.
А ви бачите, як я передіваюсь, чи просто бачите мене?
Да, видно.
О.
Each when you choose and moving with every new this man and each makes you not only a
Я готов. Я идеальный крыс. Давай покер раздавай. Откройте окно навыков, выучите что-нибудь. Плюс один сопровождение, отображение заказов, сопровождение, увеличите количество посетителей, которые можно сопроводить. Блять, пиздец. Ладно.
Блять. Подружка, у нас даже цвет одинаковый.
А, один з...
А я поміняю зараз, поміняю, поміняю.
Ебать!
Я поменяю, давай.
Я міняю, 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 я міняю.
А що ви, блядь, такі одинакові?
<chuckles>
Я щось теж поміняю зараз.
Я міняю колір просто, та й все. Та й нормально буде.
Давайте поміняйте колір разом. Це в обучении откройте окно навыков один з трьох, це, наверное, один з трьох персонажів, хто зробив.
Ну, злізь з голови.
А чо?
Не знаю.
Я люблю сидіти на шиї.
<laughs> Ще й так грустно, а чо? <laughs>
Мені просто обично так ніхто не казав.
Блять, Вадим, так що ти нахуй одинаковий, блять.
Ніхуя сі ти. В смысле одинаковий? Та я одинаковий, ти що, прикалуєшся?
У тебе куртка така, як у мене була.
Ти вообще бачиш, який я офігенний крис? Це пиздец.
Можеш відійти, пожалуйста?
А, то ти сняла горничну?
Да.
Я верну розову. А тапки у нас всіх однакові, интересно?
Ну.
А, Вадим виділився.
Ви що, ходите в своїх братах, чи що?
Да.
Нащо ти мене туди закинув? Я ж не бачу.
<laughs>
Діана промовчала, бачиш? А ти возмущаєшся.
Маю право, чуєш, блядь.
Чую.
Фактом. Л, каже, відкрити. Ок.
А ти якого цвета сама миша, біла чи я?
Щось там світле.
Тут із-за того, що демка, типу, багато чого недоступно. Але в будь-якому випадку.
Угу. Ну, все одно прикольно.
Да. Ну, прикольно вже зроблено.
А як ти пихаєшся?
А тобі ще розкажу.
А.
А як ви цвет носа поміняли?
Я колір носа не міняв.
Я просто клоунський вділа.
А я не міняв.
А як? А.
Ніхуя себе я підпригнув. Ого. Діана, ну пригни. Ну ще раз. Я думав, що тут буде як це, як в КС.
Угу.
Що, піндюрим, куди піндюрим?
Давай, відкривай L.
А що воно каже відкрите окно навиків і.
Та Аня має що тут зробити ще.
Ага.
А що я маю зробити?
На L англійське нажми. І там навики собі повиш. В смислі приберемося, ми вже все поприбирали.
О, ми що, нанімались?
Ага, тут що треба? Їй треба зажимати Є.
А чого вони це не кажуть? <laughs> Самим додумайся.
Ну да.
Жесть.
Жипа. Откройте окно магазина N, возьмите коробку со стулом, закажите бочку воды. Я заказываю. Я заказал.
А дошка ти де? Як туди дойти? Ладно, мусор прибираємо. А, це не мусор, це туалет.
О, там воду вже принесли. Чи за стул?
Тут.
А де він?
Поставила. <chuckles> Там, за столиком.
В смислі, куди? А, це за столиком не було цих стільчиків чи що?
Одного не було.
А це хто такий?
А як доставка?
А, це доставщик, хуясь. Здоров, доставка. Построить, бросить. Ань, відкрий, будь ласка, магазин на N англійське.
Хто такі? А я відкривала.
Діан.
А, это я!
Так, кухня, де в нас кухня?
От сразу з наїздом на мене, це жесть, блядь.
А, вот кухня. Ні, я не з наїздом. Я ж попросив просто. Так, а як на кухню зайти? Дякую.
А ми йдемо.
Наверно. Так, поставив. Вода, 10 штук. Позвоните в колокол.
Я бачила колоколи.
Дзвоніть.
Там ще
Понял.
Ага.
той треба позвонити.
Це типу ми готові, бачите? Зверху іконки світяться. Прикол. Класно придумали.
Ой, класно, ну да.
Поприветствуйте скелета, кликнув по стойке. Поприветствуйте гоблина. Откройте книгу рецептов на таб, возьмите гриб. Покажите скелету свободное место, на которое он может сесть.
Я хочу. А де гриби? А де брати продукти? Гриби вот эти вот. А во.
Ви розміщаєте скелета? Хто там скелета взяв?
Я ріжу гриби.
А хто скелета взяв?
Може бути, що я зараз.
То йди, покажи йому, куди сісти, він же за тобою йде.
Долбою.
<laughs> От дурак. <laughs>
<laughs>
Там підходиш на стільчик, нажимаєш на Є. І нажмеш на таб.
Наша. А.
Це книга рецептів там. Резать, жарить, упаковать.
Ну, я вже їх порізала, а де жарить?
Ось, наверное.
А.
Тільки включити ще надо. Ой, вибач.
Щас підгорять.
Так, приніс замовлення в них чи що?
Я не мішаю.
<clears throat> А в них вибора немає, якщо що, в нас тільки гриби в меню.
Ну, водичка ще.
Так що хай вибачають, якщо хочуть що-то другое.
Ага.
Заказ к доске.
Водичка платна.
Ви занесли за заказ близькі.
Во, і справа зверху прям пишеться, офигеть.
Тут ще воду вони хотять.
Я взяла.
І на Б нажимаєш, дивишся.
Ой.
Рибожарена і вода.
Ой, а в нас трошки гриби жарені Таке, чуть-чуть.
А вода?
Вода, я зараз, наверное, принесу якось, а де це взяти уголь? А, вот, просто є. Воду принесу, наверное.
<clears throat>
Я біжу, сам принесу йому воду.
Наче радується. Не знаю.
Грошей мільярди сиплять. Диви, ще сипить грошей.
Ой, блядь. Криска Лариска, забереш.
А гроші общі в нас?
Різка, різка? Це що, ще мити треба? А воно само не миє? А де мити? Мити отут, навірно.
Ой, можна секунду чекала?
А, прикиньте, самі мити надо все.
Подружка.
Ненавижу посуду.
Отам десь.
<laughs> Спасибо.
<laughs>
Жареные, нарезанные грибы. Офигеть.
Ну, молодцы, ребята.
О, новый рецепт.
Ой, блядь, пирог.
Пирог с грибами. Ничего себе.
А що то будто бы, как будто бы без грибов може бути?
Цена продажи 29 монет. Нажмите там. Прям на пирог.
А, нажала? Не нажала? Не знаю.
Да-да-да. Что, next day? Чи шо?
Естественно.
Откройте книгу рецептов таб. Пирог с грибами.
Грибгами.
Грибками.
Грибгами.
Так, грибы резать, грибы нарезанные, грибы упаковать. Вода, тесто, мука. Пирог с грибами выпекать. А де мука? Будь здоров.
<clears throat>
Дякую.
Де мука? А як заказувати? Я не пам'ятаю. А, вот магазин. Да? Ні, да.
Б магазин. Чи ні? А, ні, Б це не магазин. Де Н магазин.
Н магазин.
Що ти не знаєш, чи що? Що ти таке питаєш?
Скільки одної хватить?
Давай, да. Хоча б попробуємо.
Да. В ожидании.
<coughs>
А, закажите печь, ще, йобаний в рот.
А, то есть їм отак от.
Да. Хто там не відкрив ще магазин, будь ласка, відкрийте, щоб заданька пропала. Привет. Його толкати не можна. Я б його толкнув пару разів.
Я щось взяла. Взяла муку, піду поставлю.
Муку. Угу.
Все, мука стоїть.
Єбать.
А в нас є жарені гриби нарізані?
Єбать.
Що це хтось зробив?
Єбать! Що происходит? Чого я полетів так? Це ти мене так?
<laughs> Да.
<laughs> Каже, їбать! <coughs> А звідси можна вийти?
А.
Ні, не можна. Там якісь бидлани стоять у нас при вході.
<laughs> Це security.
Це взагалі-то дзеркало.
<laughs>
А ну тихо! <laughs>
Єбать! Дуже класно літати тут, кстати. А ну не даємо йому пройти.
Давайте його якось назвемо. Може, Толік?
Ого, нічого собі в тебе фантазія.
Да, він похожий, горбатий.
Ти звідки знаєш, Толік не горбатий.
Чуть. Толік ну він не горбатий, ну теж нас. Ладно, давайте не Толік.
Ти не про того Толіка.
Давай. А про якого? Я знаю одного Толіка.
Ми про настоящого Толіка.
Я не знаю настоящий Толік.
<laughs>
В моем мире существуют только вот эти вот всякие выдуманные мужики.
Блядь.
Почекай, то есть можна цей?
Ці, як їх? Ви поняли. Можна.
Можна зараз це все робити? Не обов'язково під час дня.
Аби не спортилось.
Так, берем. Упакуйте муку и воду на упаковочном столе, чтобы сделать тесто.
Ай-яй! Я щас в тунель полізу і не вилізу, поняла?
Так, мука і вода, це виходить тісто, так же ж? Да. А потім гриби разом з тістом.
Вот тобі колобок.
А де тісто? От став сюди ще.
Ловиш?
Хуясь. Ань, може, ти хочеш на кухню попробувати?
Лишіть мене в спокої з тою кухню, блядь.
<laughs>
<laughs> Ні, ну, ти що, ну?
Єба.
Пихай. Залазь.
Почекай, це він що, згорів вже?
От лише того Діма одного на кухні.
Почекай, ніхуя не поняв.
Бля.
То есть, а там, коли доходить до кінця, то що, це вже згоріло?
Ну, а що тобі? А, уголь дали. В принципі, теж нормально.
В смислі?
А ви углі, ёб твою мать, блін. На тобі чапалаху.
В принципі, неплохо.
О, я бачу нож.
Наріж гриби.
Наріж Вадима.
Хотіла тебе нарізати. Блядь. Я їх ріжу чи їм?
І порізані гриби скидай до тіста. Да. І кидай до тіста. От тісто.
Ліпу пірожок.
Ти то робиш? Що ти зробила? Ти гриби в руках тримала і упаковувала тісто.
Ой, йди нахуй.
Забирай гриби. Забрала? Молодець, щас.
Ну.
Секунду.
Я трошки навалила.
Ні, ну, ну.
Так.
<clears throat> Ну-ну.
Тепер став сюди гриби нарізані. Лівою кнопкою. Поставила?
Ну, ставиться. О.
Во. І тепер зажимай Є.
Сам зажимаю, зажимаю.
Зажимай Є.
<laughs> Давайте я, щоб ще я разок була винна.
Все, получився пиріг. Тепер став його пектись.
Пердіх, подіх.
А це не пектись. Ви чо? Що ви мовчите?
Включить. Та печеться, печеться,
<laughs>
<gasps> Блядь, це ж тут пекти, ёб твою мать.
печеться тобі. А що тут такого?
А як?
Так а я їх пожарив, блядь.
<laughs>
Думаю, блядь, чо в мене уголь вийшов?
Блядь, що казати?
Долбойоб.
Ні, ну.
Добре, що у нас хоч Діана мозги має, вибачте, блядь.
<laughs> Think about.
Аня каже, звари мені два яйця. Я взяв їх в мікроволновку засунув. Аня прийшла, охуєла.
Така.
Я щось не знаю.
<laughs>
Ви не поняли? Ну, типу, це смішно мало бути.
Яка?
Ну, типу, що яйця в мікроволновці ж зриваються.
Та ти свої типу зварив? А, я думала, це свої.
Поприветствуйте гоблина. Покажите гоблину свободное место, на котором он может сесть.
Не командуй тебе, я, блядь, зараз командую.
Гоблин?
Там на полу пирог валяється, то якщо він захоче.
Хуєзі. Быстро подача.
<laughs> Сразу з кухні.
На нахуй.
Якщо він не залишить чайових, ми його сюди більше не пустимо.
А там чортик якийсь пішов до Діани.
О, мені кажуть бити його багетом.
Там тарелку помийте. Серйозно.
Мені кажется, він має нас пиздити. А як ти багет
А
Просто мусор в помойку.
взяла?
тут багет був. Так.
Єба.
Ой, я впав!
<laughs>
Єбать!
Прям таки наїбнувся.
Ми можемо друг друга не бити.
Вадим, ти сам.
Every choice and ever matters, and when it comes to taxes, size,
Мене піндюрили.
Ні, не було такого. На.
Які нахуй налоги?
<laughs>
Ми тільки.
Єбать, мінус 82 монети за налоги. Ми заплатили
У нас,
Налоги.
25 монет, заробили.
у нас були монетки якісь, ми що-то заробляли?
Подружка, я не можу встати.
<laughs>
Я вахує.
Дайте хоч Бога.
А де тарелка? Тарелка сюди.
Блядь, подружка! Я це зараз, блядь, пиздец, розчехлила мене один.
Від 5 до 8 посетителей, ви чули?
Ай. <laughs>
Ого, від 5 до 8?
Да, давайте.
Від 5 до 8 ви почули?
Да. Давайте купимо цей стіл, стулья.
Давайте. Купляй. <clears throat>
Так, я заказав. Може, муку ще заказати відразу?
У нас криса на кухні якась обгорівша, дуже червона. Десь в отпуск ходила чи що.
Так, Діана Квач, Вадим, тікай.
Я заказую.
Я щас приїду, поняли? <chuckles>
<laughs> Ха-ха, я її згадала.
Блядь.
Ой, оце ти не заказував.
Да, трошки не заказував.
Діана, якщо що, квач.
А, ні, там же Вадим кличе, якщо що.
Блядь.
Давайте ми цей порозставляємо то все. Так, стіл спочатку, да? О. Стулья, там по 4 стулья можна буде поставити, чи по 3 їх. Ань, будеш терти стулья?
Ну, блядь.
<laughs> Ну, я кажу, чи по 3.
Так. <laughs>
А їх по 2 можна тільки ставити, йоп твою мать.
Давай ще стіл, значить. <clears throat>
Так, заказав стіл. Там зараз мука прийде і бочка з водою знов прийде. Вже прийшла. Ха-ха-ха. Блять.
Ну, ігра чилова. Така прям, ну, розбавляє, прикольно.
Мені нравится, що я можу пиздити.
Да, прикольно.
Да, і музичка прикольна. Я там стульчик один десь кинула.
Якийсь стелаж, їбать. Нахуй нам стелаж? Що це для батонів?
А там ж муки в нас багато і так далі буде зараз, надіюся. Можна ці стелажі переносити вообще? Розібрати можна.
А тут що-то появилось. А ця грязь.
А де?
А що вона така, как будто насрав якийсь слизняк?
Лесь.
Хуєся. До кого слізень приходив?
Не надо. А в колокол ніхто не хоче позвонити?
Я можу подзвонити, а ми ж там доставка ще вроді була, чи ні? А, все.
Та ми під час роботи це все делаем.
Все, хорошо, добре. Все, дзвоню. Простите.
Я не можу зараз стульчик поставити.
А, простите. <laughs>
А там два?
Спочатку робота, потім ремонт.
А, ну вот.
Да, тут два.
От я думав, що це що.
Стіл стоїть, а стульчики не можу.
Будуть стоя їсти. Це цей, який це. Ви поняли.
Патюки, патюки. Воду візьмете самі.
Ні.
Діан, понесеш?
А я не на кухні.
Вот эти.
Ай, щас заганяю. Та я тут лажу.
Ладно.
Тудам-сюдам, там-сям.
Туда-сюда.
<coughs> Мгм. Щас я викину. Одну чи дві треба?
Получается дві. В смысле? Це що за хуйня?
Що таке?
Тут якісь двері появилися, звідси вилазять скелети.
Так, а тарілку надо під пиріг чи ні?
Бать, у нас замовлень, подружка. Давай, блядь.
А я не можу тобі воду дати нормально.
Що происходит?
Ой.
Не терпу, терпуні кінчається подружка.
Ти можеш взяти воду? Так, все.
А, я перекину туди пиріг, якщо що.
А вода туди не перекидується. Або це я лох. Можливо, другий варіант. Скоріше за все. Да, це я лох.
Нас поки не чекати.
<clears throat> Так, я біжу, посуду позабираю.
Що там, все нормально, чи ще щось надо?
Трошки помагайте.
А що надо там?
Я біжу.
Все, Діана біжить, хорошо. А що надо?
Що за пару?
Бо я не знаю, що надо нам. Закази Б. Вода, вода.
Вообще, я не встигаю якби
Вода.
Ще надо воду чи ні?
цей. Я не знаю, зараз я приймаю у них цей. Да, то ж пише вода.
То я ж питаюсь, чи ти її просто не видала, чи цей.
А я не бачу. Пиріг тільки валяється, типу, да, ні.
І прижарені.
Закинув воду. О. Пиріг надо?
Да.
Ой, дохльоби, блядь.
Ні, надо гриби.
Гриби жарені, хорошо, зараз дам.
Так.
А як на тарілку? Ага, запакувати, типу, да. А як тарілку взяти?
Мгм. А, воно само.
А, поняв.
Вода, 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 ще одну воду достав.
Добре. Он дав.
Бать, чого нас так багато народу, блядь?
А вони щось, дивись, з землі вилазять тупо.
Їх, блядь, не кінчаються, йобаний рот.
Воду закинув. Дивіться, робоча зміна зараз закінчиться.
Тобі?
Ну так поняв, вони пироги взагалі не їдять.
Гриби.
Так, а кому нахуй ці гриби?
І ще два гриба. Чи що це?
5% лишається робочої зміни.
Да, двоє, ні, одні гриби.
Ще два гриба.
Гриби і вода.
Вода і гриби.
Гриби даю.
<clears throat>
Гриби летять до вас. От прилетіли вже. 6 посетителей осталось. Вода прилетіла до вас. Нам зараз, блядь, не хватить. Все? Все, да?
Ти уїбав. Получається. Єбать, сложно? Щось так вроді не було нікого, а це вже.
А у нас всіх общі гроші, да?
Ні, прикольно.
У мене 544, я не знаю.
Да, общі.
Мене.
Чого ти плачеш?
<clears throat> Я, може, йому тарілкою по голові зарядила случайно.
А що у нас ХП? А що в нас ХПшки, типу, то мінус, то плюс.
Я відійду на 2 секунди в туалет.
Угу.
Це нам треба щось вибрати?
А це то все А, чи, я не знаю, да, наверное. Плюс 15 репутации, добавляет возможность покупать этот товар, добавляет несколько особенных вещей.
Ой, в особенных вещей прикольніше.
Ну, особенные вещи це 120 монет нам дадуть просто. Або великий стіл.
Великий стіл прикольніше тоді.
Да, тільки Аня не проголосувала.
<clears throat> Що тут цікавіше?
Сейчас, секундочку, я водичку візьму.
Ну що, маємо великий стіл. Там ще посуди треба кучу перемити. <clears throat>
Так. А де посуда вообще вся?
Я купила один стіл і чотири табуретки. Не знаю, чи правильно табуретки. Так. Посуда я по можливості кидала тупо десь на кухні.
Ну, я просто не бачу там більше. Я там мив трохи, то може.
А, ну. Одна ще в Ані в руках. Все.
Чистить, чистить, чистить. Від 5 до 8 посетителей. Але ми ж скільки посетителів тоді прийняли, блін?
Більше. <clears throat> А там тупо двері появилися в цьому, і вони почали вилазити.
Угу.
З землі.
А мені цікаво, ми зараз можемо готувати повністю прям? Наїбашити, може, заготовок. А там були пироги, вони що, пропали? Чи що?
Да, пропали.
Бля, ладно, значить, так не схитриш. А.
А зараз ти готувати не можеш, да? Чи можеш?
Ні, не можу. А, ні, можу, навірно.
Може просто хліби нарізати на полку поскладати?
Гриби, да. Можна і пожарити їх відразу.
Да. А може їх ще замовити надо чи не надо?
Та я от хочу, навірно, замовити і гриби обичні, і муку, і води багато треба замовити.
Угу.
Зараз я вже пожарю ці всі гриби.
У нас вода, виходить, платна, да?
Ну да.
Це ми жлоби.
Так для нас вона теж ж платна.
Нам хватить грошей?
Навірно.
Бо я від радості купила той стіл і стульчики.
А, почекай, то ти ще не заказувала гриби і так далі?
Ні.
А, ну ладно. <laughs>
<laughs> А якщо в нас вдруг зараз пропаде. Ладно, я не буду ризикувати, все. Забудьте.
Що пропаде? Стіл?
Стіл.
Та ні, не надо лучше.
Чи якось потім попробую. Неудобно на кухню добиратись. А, що, замовляти гриби?
А, да, гриби по-любому треба замовляти. І воду треба по-любому замовляти.
20 штучок грибів хватить?
Навірно, надіюсь, що да.
Ну, типу, я беру все тоді по дві, а муку треба?
Да, треба.
В принципі, можу взяти три грибів, три води і дві муки.
Давай.
<clears throat>
Я думаю, ми заробимо більше по-любому.
Так.
Так, а я можу тісто, до речі, наробити теж.
<coughs> Там ще ж навики можна якісь качати.
Що?
Навики ж можна якісь ще качати, да?
Да, кстати. Ага. Ну, воно ще все одно поки не прокачалось. Да, поки що не прокачалось. Ну, як мінімум у мене.
Тоже. Слухай, а можна воду поставити там на залі?
Одну, да. Свободно, я думаю. Хоча, якщо вона поставиться.
Ні, ні, не ставиться. От це грустно. А якщо її прямо в цьому окошку поставлю, це буде мішати?
Ну, я ніколи окошком не пользувався, так що мені без різниці.
Тоді я поставлю дві в цьому окошку, і ми зможемо самі брати її.
А, почекай, а мені брати як?
А тобі там ще третя буде.
А, окей.
А я дві все одно не поставлю, все одно не влазить. Ладно. План був геніальний. Реалізація не очень.
І став воду десь до мене ближче сюди, може. Я тісто наїбашив, коротше.
Я не знаю, де тобі її поставити.
Ну, ті став сюди ж саме.
Тримай.
Сам не знаю.
Разберися сам.
Сам не знаю, куди її ставити. Так, можна, в принципі.
На ще одну.
Дякую. Коротше, вода все одно быстро уйде. Хочу, блін, оту задню полочку переставити, щоб вони один ближче до одного були.
<clears throat> Оцю, типа?
Да. Зараз я вже останню муку забираю, чи переставити її.
Ой, нам все не влізе.
Полочку ще треба.
Нам нема грошей. <laughs>
Угу.
Надіюсь, воно не пропаде, якщо ми почнемо день.
А як? Блін.
Я тут, вибачте.
Здорово.
Забрать. Ой, є. Хорошо, здорово. Ладно, хоча б так. Бля, у нас прям реально багато.
Та щось, ну, таке, да, немножечко є. Все.
Так.
Я багато.
Яке в нас багато, гриби, значить, ставлю.
Грибгани.
Воно зараз каже, типа, а під час того, коли готуєш, не можна строїти, да?
Так, по-любому.
Я одні грибочки поріжу, і мені цікаво, чи сработає, чи не сработає. Все, нехай стоять. Що, починаємо, чи що? Нет?
Ой.
Wake up!
Блядь, де подзвонити можна? А, тут.
То вот. Да, грибочки сохранились, все хорошо. Ну, а це, що на цьому, то вообще отлично все.
А як їх приймати? Це до столика цього?
Да, підходиш там до столика, нажимаєш на столик, і вони, типа, тоді йдуть за тобою. І ти їм показуєш, типа, куди йти.
А як тебе посадити?
Тоже на кресло нажимаєш на Е.
А, все, бачу, бачу, бачу.
Вам пиріг летить. Прилетів. Потім листочок забираєш і ставиш на доску.
На яку доску?
Справа, отак прямо.
Ага.
Вот. Пирог з грибами.
Ага.
Якраз там я кинув пирог з грибами.
На.
На них.
Ой.
Нажимай, на нього. О.
Все, прикольно. Ще пирог.
О, походу, level апнувся. Так, пирог летить. Прилетів.
Не стали більше срати.
Так, пирог, пирог. Два пирога, да? Я так розумію. Ну, пироги робляться.
Ну, бісить, що так далеко треба ходити, блядь. Що тут не зробити?
Куди ходити?
На кухні. Чого не зробити так от вхід?
А наш тобі на кухню?
Помити тарілку.
Тарілку мені скидай, я буду мити старатися. Поки тарілок хватає, я їх даже мити не буду.
Пирог і вода. Воду я сама візьму.
Пирог кинув. Поки тарілочку помию, більше не бачу. Так, ще один пирог кидаю. Може, десь треба буде. Ніхуя себе, блядь. Це хто такий, блін, снайпер?
Аня, наверное.
Ні.
А що так мало клієнтів? Ну, щось ми дуже мало заробляємо.
Бо там бедлани стоять прикольні.
А що реально так мало?
Прикольно.
Що происходит з ними? Надо, щоб хтось пиріг заказав. О, лови.
Вот.
Я поки більше не печу пирогів, да? Чи пекти?
Ну тут їх два валяється і так.
А, там ще валяється, йобаний в рот.
Да. Гриби жарені.
Та йо. Кинув.
Прям так ідеально на стол.
<laughs> Бля, ці зараз пироги пропадуть, типа, да?
Снайпер.
Ну, поки лишились, до речі, ці пироги. Ань, що ти робиш?
Чекаю.
Що чекаєш? Мий, помагай.
Та я окей.
<laughs> Bye-bye. Bye-bye.
Так. Пічку, ні, мангал, ні, коробка для продуктів, ні. А, ми мали заказати стойку, да? Полку.
Ага.
Одної хватить, я надіюсь. Мука, вода.
<clears throat> Ти замовив та поличку?
Да-да-да. Якщо зможете, заберете її, поставити десь. Я поки муку нароблю.
Я вже это делаю.
Тісто, точніше.
Де тобі її краще поставити?
Блін, я навіть не знаю. Десь може. Не знаю, десь тут даже можеш поставити. Да-да-да. Тільки розверни її, проверни.
А так, типа?
Да-да-да, да-да-да.
Хорошо.
Дякую. Жаб, ми готові?
Тобі щось в полки грузити чи не трогати тут нічого краще?
Да, можеш загрузити.
Гружу.
Ань, як тобі ігра?
Наче нормально.
Ти щось не вникаєш, ти ніби в тіктоках сидиш десь.
Ні, не в TikTok.
А де?
В шорцах.
Ніде.
Аня вообще собі 70 відкрила на друге.
Да-да-да.
Чи то я хожу вибираю, штрикала вас батоном. От батоном мені штрикати у вас вообще понравилось, если чесно.
Це коли було? А сохранилося, кстати? Ні, не сохранилось, да, я так понял.
Нам треба ігра, де ходити штрикати батонами.
Вот вона, в принципі, є.
Ти хочеш, щоб ми зараз почали тупо неї грати?
Ні. Блядь.
Так, тут вже шайка вся зібралась.
Щас. Діан, біжи, біжи, блядь. Біжи, там ж пиздец.
Біжу, біжу, ниряю. Біжу! До побачення, мене тут не було. Ще в норі сижу.
У мене нічого не готово ще. Ань, багато надо, що там, кого? Чи ще непонятно?
А я зараз. Ну, поки що у нас двоє.
Понял. Вода. Ну, в воду.
Вода і жарені гриби.
Твою мать, блядь, чого воно? Так, жарені гриби зараз.
Я беру воду.
Ой.
І ще двоє посетителей ідуть.
Так, жарені гриби до вас летять вже. Прилетіли жарені гриби.
Я йду хлібом і уйобом, уважаемый.
<laughs> Чого до нас люди не ходять?
Там цей Єбать, чітко подивіться, як прилетів.
Оце?
Пірог, да.
Угу.
Да. Прям хорошо. Снайпер.
Таке, поки булки розслаблю.
Не зря тяжко граєш.
Якраз пірог. І що ж там?
Ну, вода.
Трохи вода, воду я піду візьму.
Пірог ще один закинув вам.
Майже ідеально.
О, він перелетів трохи. Ще один, наверно, пірог все-таки зроблю.
Це нам ще через день опять налог платити, да, якийсь?
А він вроді кожного дня платиться.
А, це просто він більший стає.
Навірно.
От.
Хуяся. Ви от закидаєте так чітко, блін. Що це? Де наші клієнти, йобаний в рот?
От, клієнт на воду. Ой, в нас що-то сталося.
А, так. <gasps> Ебать, обговняло нахуй.
Що случилось?
Дуже не можу зайти, ебать. Дуже медленно ходжу тут.
Там щось каже, воду треба набрати.
Ох, єбать.
Аже ж люди не зможуть зайти.
Все.
О.
Водичкою його уничтожати.
Прикольно.
Прикольно.
<laughs> Пирог надо?
<laughs> Не.
Блять, опять два пирога лишніх. Ну ладно, один.
Ну, зараз можеш і цей замовити пирог. Ні.
Угу, хуй там.
А, пошел нахуй.
Ну, таке.
Я деколи забуваю, що треба мити посуду.
Я так в житті роблю.
Ань, може включити кондьор?
Ні.
Ні. Ладно.
Що, жарко?
Мені піздець. У мене градусів 30, наверное, зараз.
А вас же гроза злива пройшла?
Вулицю. Угу. Такс. Що ми робимо?
У нас, блін, так різко почався цей дощ і такий сильний. Якраз збираюся в автошколу. Світить сонечко, все хорошо, все нормально, тут бам і все.
Ой, я, наверное, відійду на хвилин 20.
А на тобі.
Да.
Ти куди вже?
Надо.
Ладно, тоді поки виходимо, да?
Перерыв.
Да, перерва.
Перерви.
А Seven Day to Die тобі вообще да? Ну як ви вообще прям?
Нудно. <clears throat>